Вітаю всіх! Хочу показати два своїх коула, коул снуд. Це зв'язаний із вівчарі кольорова вовна, колючий, але дуже-дуже теплий. Це на такі, знаєте, вітри і сильний мороз. І ще один у мене є ось такий, це тонший. Е, якщо тут я брала, не пам'ятаю точно, але, мабуть, чи десять, чи дванадцять відтінків, тобто кольорів, да, то ось цей зв'язаний всього-навсього із двох ниточок. Ось така оранжева і секційна шкарпеткова, яка створює ось цей чудовий перехід. Як я ношу цей коул, зараз покажу. В ньому є ось такі кнопочки і це дуже класна модель. Можна ось так носити. Ну, я, як правило, застібаю тільки на дві кнопочки. І ось такий комірець виходить а-ля маніжка. І ось так. Тепло і гарненько. Ці обидва коули я в'язала спицями, круговим жакардом розрізним. Тобто я в'язала по кругу жакард, потім розрізала. Це жакард, схему жакарду придумала наша українська дизайнер Ярослава Рудь. Ви її можете знайти в інстаграмі. Шикарна дизайнерка, в неї такі класні виходять малюнки жакарду. Тому ось такі, до того ж зв'язані в обидва коули, зв'язані по одній схемі. Але, але не скажеш, правда? Начебто зовсім різні схемки.